Вітаю, я Тетяна Кулик, і це проект Укрінформу «Нація непереможних». Росія кожного дня вбиває українців. Дії Росії все ж таки викликають дуже багато питань щодо людяності, щодо справедливості. Росіяни і українці – це не братні mm-hmm. народи. Як все ж таки організувати відповідальність, організувати відповідальність за ці діяння системи?
На сьогоднішній день дуже серйозно розвивається військова хірургія.
Ми оперуємо у операційній Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Ми дотрималися нашого плану, виконали ми м- реконструктивну операцію, закрили десцендостому.
Як діяти, аби вижити під завалами, під час обстрілу, вибуху, що треба робити і чого категорично не потрібно робити? Україна стане країною мрій. Не плачте.
А ви бережіть себе.